Ведучий директор радіо UA Чикаго Дмитро Галан з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас дуже рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, це навзаєм. Дякую за запрошення.
Ми коли з вами плануємо спілкуватися, в мене таке враження, що ще більше новин стається у світі, зокрема пов'язаних з Америкою. Боюся, знову нам забракне часу. Тож давайте по черзі, по порядку. Як американці реагують на удари Ізраїлю по Ірані і чи бачать вони зміну риторики американського президента, свого лідера?
Ну, ми бачимо, що у Трампа дещо інше ставлення так до Ізраїлю, Ірано-ізраїльської війни, напевно, тому що Хамас перший напав на Ізраїль, ніж до російсько-української війни. Якась більша симпатія до Близького Сходу, чи що. Тобто є якесь намагання допомогти. І це ми бачимо не тільки сьогодні, не тільки вчора, не тільки під час ударів, це ми бачимо навіть по тих санкціях, скажімо так, в Америці, які є накладені на студентів, які протестують і вимагають звільнення Палестини. Це так само є і на робітників, які десь на роботі в компаніях дозволяють собі певну підтримку Палестини. Тобто бачимо, що все ж таки відносини Ізраїлю і США, вони значно на якіснішому рівні, ніж відносини Україна-США, на жаль, на превеликий жаль. І тут очевидно, що США будуть з Ізраїлем до кінця. І зараз навіть така йде риторика, що Сполучені Штати можуть увійти у цю війну. Тобто Трамп готовий увійти у цю війну і знищити Іран. Іран для Трампа, знаєте, дуже така цікава така країна, яку він може собі дозволити з нею позмагатися, може собі дозволити її налякати. Тобто це країна, яка йому по зубах. І чим ще цікавий Іран в контексті китайсько-американської економічної війни, ми знаємо, що Іран попередньо з Китаєм був уклав договір на 50 років, так, про економічне партнерство, про інші моменти співпраці. Тим самим, якщо Трамп послабить Іран або його знищить, то безпосередньо і Китай буде слабшим. Так само це буде мати і вплив на російсько-українську війну, що, можливо, не буде постачання тих же самих шахедів або іншого озброєння, яке Іран постачає от Росії. Але вертаючись знову ж таки до основного вашого питання, що настрої такі, що США готові. США готові бути з Ізраїлем до кінця, вони готові підтримувати їх не тільки військовим шляхом в плані озброєння, але, можливо, не виключаємо, що це буде і наземна підтримка солдат.
Пане Дмитре, а чи ставлять журналісти американські таке питання, а чим Ізраїль відрізняється від України в питанні підтримки їхньої боротьби за свою країну? От ж, якщо ми говоримо, для Ізраїлю це війна на виживання, і для нас це війна на виживання. Чи ставлять журналісти таке питання, а в чому різниця тоді? Чому Ізраїль підтримує Білий дім і не засуджує їхні удари. А коли це робимо ми, то нас сварять, мовляв, як можна бити сильнішого.
Бачите, коли журналісти ставлять незручні питання адміністрації Трампа, то їх або ігнорують, або викидають в прямому значенні того слова з зали, де проходить прес-конференція. Але відповідь на це питання, я думаю, варто шукати нас же самих. А це два слова ключових: це лобізм і адвокація. Все ж таки, ми знаємо, що така ж сама кількість, а можливо і більша ізраїльтян, вона проживає поза межами самого Ізраїлю. В Америці неймовірно якісний лобізм Ізраїлю на всіх рівнях. А їхні інтереси просуваються, їхні інтереси подаються як перемога США. Ну і Трампу це цікаво. У Трампа, можливо, ще і свої, знову ж таки, є якісь, скажімо так, відносини. Але і на державних рівнях, ну, все ж таки, з Ізраїлем є укладені ті документи, про які, напевно, Україна може тільки лише мріяти на даний момент. І Америка, ну, зобов'язана допомагати, навіть якщо і не Трамп, якщо і інший президент, Америка зобов'язана допомагати. Тобто це щось подібне, як бути членом НАТО, тільки Ізраїль не в НАТО, але він має ту ж саму підтримку від Сполучених Штатів. Тому порівнювати Ізраїль і Україну, так, ми боремося за виживання, знаєте, і Україна, і Ізраїль, але все ж таки умови, в яких ми підійшли до цієї боротьби, вони є різні. От Ізраїль, він, ну, звичайно, що їхня армія, так, вона декадами плекалася бути такою сучасною, якісною, технологічною. А якщо ми беремо цей Iron Dome, так, залізний купол, якщо ми беремо контракти з провідними країнами світу, військові контракти, Ізраїль перебуває на значно якіснішому рівні. А це не означає, що ми там не можемо бути. Просто це процес, і цей процес потрібно запустити. Він вже запущений, напевно, але його потрібно ще довести до кінця, так.
У Вашингтоні 14 червня, в 79-й день народження Дональда Трампа, має відбутися військовий парад. Ця дата також збігається з 250-річчям Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Ну, ми вже бачили, що на місці проведення встановлюють сцену, на якій має виступати Дональд Трамп. Принаймні ці світлини ширяться в українських соцмережах. Також огорожі для забезпечення безпеки, розвідки. Окрім параду та святкування до дня народження Трампа, місцеві готуються до мирних протестів з гаслом «Ні королям». От, пане Дмитре, як американці насправді це сприймають? Військовий парад до 250-річчя Збройних сил Сполучених Штатів Америки чи все-таки військовий парад до дня народження Трампа? От так питаюся.
Як казав класик, совпадіння. <laughs> А знаєте, тут ситуація така.
Давайте почнемо з того, що наступного року буде 250 років з дня прийняття Конституції і будуть відзначати по всій Америці та по всьому світу незалежність Сполучених Штатів. Так? А День Збройних сил і визначається на рік швидше. Так, це важливо. Якщо ми беремо протести і прояви невдоволення, прояви людей, їхнє невдоволення чинною адміністрацією, це все нормальне явище для будь-якої демократичної країни. Тим паче, що 15 років після проголошення незалежності в кінці 18 століття була проголосована перша поправка до Конституції, яка і дозволяє ці мирні зібрання. А люди в Америці вже більше тижня, сьогодні так, п'ятниця, більше тижня вже протестують. І насправді, знаєте, ну, певне здивування це викликає, тому що ніхто не очікував, що це затягнеться аж на цілий тиждень. Ми бачили протести перед тим, ми бачили протести профспілок, ми бачили протести, коли було BLM, так, Black Lives Matter і багато іншого. Але тут трішки інакша ситуація. Трішки інакша ситуація з протестами, тому що тут співпало дуже багато факторів. Звичайно, імміграційна політика Дональда Трампа – це одна з основних причин, чому люди вийшли на вулицю. Тому що все ж таки, ну, візьмемо Америку, величезна кількість, це десятки, десятки мільйонів людей приїхали сюди саме з Латинської Америки, шукати тут собі кращого життя. Вони тут вже мають сім'ї, вони мають роботи, вони вже дітей тут народили і все. Ну, тобто їх не можна просто взяти і викинути з цієї країни. Звичайно, злочинці мають сидіти по тюрмах, їх потрібно депортовувати. Але якщо ми говоримо про законопослушних громадянин, не громадян, а законопослушних мігрантів, які сплачують податки і все решта, потрібно шукати шлях легалізації для них. Цього шляху легалізації ніхто не хоче шукати, вирішення цієї проблеми теж ніхто не хоче бачити. І вчора дуже гарно сказав екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер в одному з вечірніх шоу. Він сказав, він був присутнім, скажімо так, в свій момент в Каліфорнії, коли теж піднімалося це питання міграції, але тоді вони намагалися це вирішити, їм не вдалося. Що він каже зараз? Що це вигідно шукати, постійно бути в пошуку. Це вигідно, це як інструмент, який можна використовувати під час політичної боротьби. Ось ця міграційна проблема. Так, коли йдуть вибори, все, одні одного звинувачують. Але чи хоче хтось це вирішити? Напевно, ні. Це, якщо порівняти з Україною, це так само, як, знаєте, як мовне питання в деякій мірі, але, ну, зараз трішки інакші обставини, але раніше постійно, коли якась проблема, піднімалося мовне питання. Хоча ніби все зрозуміло, одна мова, одна країна і немає ніякого бути зайвого присутнє на столі. Але до Сполучених Штатів, так, ці протести, вони продовжуються, тому що ще до цього додають до міграційної політики Трампа, додається ще і його нахабне ставлення до людей, скажімо так, з інших країн.
Тобто він не то, що він хоче їх тільки викинути, він хоче їх принизливо викинути, так? І своїм підлеглим з ICE він відверто каже, що поводьтеся з цими людьми, як вважаєте за потрібне. У Флориді виходить, скажімо так, представник силового департаменту, і він каже, що ми будемо робити так, так, так. Тобто, якщо ви нас не слухаєте, ми вас заарештуємо. Якщо ви на нас плюнете, кинете щось, ми вас поб'ємо і заарештуємо. Якщо ви в нас будете застосовувати якусь вже ще більш агресивну, скажімо так, зброю, ми вас вб'ємо. Ми повідомимо вашим рідним, що вас немає, тому що ви такі погані і неправопослушні. Зараз на такий високий рівень, така висока температура цього всього в Америці, що це може дійсно призвести до великих повстань. Ми бачимо два табори, які дуже наелектризовані. Це MAGA, так, MAGA, які просто йдуть за Трампом, ніби як за своїм поводирем, і це 50-51 movement, але окрім цього movement у ще є багато інших більш таких ліберальних людей, які так само приєднуються, тому що їм не подобається король, їм не подобається цар. Америка ніколи цього не мала. Трамп тим хоче бути. І що найгірше зробив Трамп? І зараз це вже буде фінальна моя відповідь на це питання. Він дозволив людям показати свої найгірші сторони. Тобто, якщо раніше ми десь всередині щось там не подобалось, та не подобалась та чи інша ситуація, то ми десь промовчували, не подобались якісь протести, ми десь промовчували, не подобалось те, що люди сюди приїжджають без документів і вони дуже себе нахабно поводять, ми це замовчували. Але що дозволив зробити Трамп, спеціально чи не спеціально, він дозволив вийти нам зсередини цим демоном назовні. І зараз люди просто викидають весь негатив один на одного, всю агресію один на одного. І, знаєте, великі побоювання є стосовно цієї суботи, тому що може бути біда. Може бути біда, по всіх великих містах вже є присутня поліція ICE, по всіх великих містах вже є Нацгвардія. І протести ці, якщо не помиляюся, мають охопити, ну, щонайменше 1800 міст. Дуже складна ситуація. Дуже би не хотілося, щоб було якесь кровопролиття, не дай Бог, звичайно, але от дуже все наелектризовано. І те, що все співпало в один день, так, і День Збройних сил, і День прапора США, і День народження Трампа, і парад цей весь. Ну, воно зараз не до того. Зараз би це все потрібно було не відзначати. Тим паче, <laughs> знову ж таки, співставляти день народження Трампа із такими важливими національними святами. Більшість американців, вони проти взагалі будь-яких парадів. Це якась радянська традиція, так. От це, і, по-перше, це коштує багато грошей. Це мільйони доларів тих, хто платить податки. Для чого ці паради? Ти ж обіцяв закінчити війну за 24 години. Так, можливо, замість цих парадів і трати часу на ці паради ти закінчиш війну в Україні за 24 години? Або замість того, що ти граєш в гольф 1/3 свого часу президентства. Дуже багато питань. Але є фанатики, які йдуть за Трампом, а є ті, хто невдоволені і будуть виходити на вулиці цими вихідними.
Якщо режисер готовий, я прошу показати кадри з протестів у Лос-Анджелесі. Тож, пане Дмитре, в контексті цього у мене до вас питання є. Чи зараз залишається Лос-Анджелес найбільш таким гарячим містом протестів на карті Сполучених Штатів Америки? Тому що було багато повідомлень про те, що там і журналісти отримували поранення, які висвітлювали мітинги від гумових куль від поліцейських, і мітингувальники палили автомобілі поліцейським, і сутички між ними були, і Нацгвардію туди увів Трамп, і вже нібито і морських піхотинців збирався вводити. То станом на зараз, чи Лос-Анджелес найбільш гаряче місто в Америці, і яка ситуація в місті Янголів?
Це вже точно не місто янголів. <laughs> Ситуація дуже складна, і так, Лос-Анджелес є епіцентром всього зараз. Проте інші міста теж набирають обертів, особливо великі мегаполіси: Чикаго, Нью-Йорк, Вашингтон, DC, Сіетл, Сан-Франциско і так далі, так далі. Але Лос-Анджелес – це є поки що епіцентр, звідти, так скажемо, все розпочалося. І є одна специфіка Лос-Анджелеса і в Каліфорнії, так? 48, якщо я не помиляюся, відсотків населення – це латиноамериканці в Каліфорнії. І в них так само є певна така риса їхнього походження. Вони один за одного будуть йти, вони один за одного будуть боротися і будуть відстоювати права один одного. Так само і багато американців доєднуються до цих протестів. Ті американці, яким не байдужа взагалі ситуація, вони так само виходять на вулиці. І говорячи за протести, так, було направлено близько 2000 нацгвардійців, 700 піхотинців, а це було зроблено всупереч всій процедурі, всупереч закону, тому що губернатор має дати запит, має погодити. Трамп не став цього чекати, він просто направив, тому що так вважав за потрібне. І це спровокувало так само ситуацію в певній мірі. Були дуже неприємні моменти під час цих протестів і з одної, і з іншої сторони. Обидві сторони перейшли червоні лінії. Чи це було спеціально, чи це було навмисно, важко сказати. Так само можна розглядати фактор провокацій, а можливо, російська сторона використовує ці протести для того, щоб в Америці розпочалася громадянська війна. Можливо, це ждуни, тобто так звані ждуни, які просто чекають такий хаос, щоб вийти пограбувати магазини або, не знаю, підлити бензину в вогонь, так? Ну, не знати, але і одна і інша сторона, знову ж таки, перейшли червоні лінії. Якщо брати поліцію, Нацгвардію, АЙС, вони поводять себе з людьми, ну, знаєте, не зовсім гуманно. Тобто закидати людей в машини, як якихось собак, витягувати їх, забирати батька в дитини, це все можна зробити, але гуманно. Звичайно, якщо це та людина злочинець, вона вбила когось, або вона, не дай Бог, когось зґвалтувала, Для неї така поведінка є нормальною, тобто їй потрібно саме так, напевно, відправляти. Але багато з тих людей є прості мігранти, прості робочі мігранти, і з ними так поводити себе не можна, і це інші бачать, так само медіа це висвітлюють, і це не приймається. А протестувальники, в свою чергу, так само переходять лінію тим, що кидають камінням поліцейських, тим, що плюють в них, тим, що спалюють прапори. Це взагалі, ну, це нонсенс. Ти хочеш жити в цій країні, май, будь ласка, повагу до неї. І тут я погоджуюсь з Трампом, тим, що він каже, хто спалює прапор, той по дефолту автоматично отримує рік в'язниці. Це досить нормальне рішення, тому що навіть була ситуація, протестує один чоловік, він, здається, був з Мексики, каже: "Viva Mexico, Viva Mexico". Тобто слава Мексиці, з прапорами Мексики, все окей. До нього підходить поліцейський, каже: "You wanna go back to Mexico? Ти хочеш поїхати до Мексики?" Він каже: "No, no, no, sir, I wanna stay here." То він каже, що я хочу тут лишитися, я не хочу в Мексику. Так питання: а чому ти тоді кажеш "Viva Mexico"? Потрібно все ж таки любити цю країну. Якщо ти хочеш тут залишатися, потрібно шанувати її правила, жити в правилах, цінувати цінності. Але, ну, не можна спалювати прапори. Це неприйнятно. І знову ж таки, чи це провокація, чи ні, не знати.
Пане Дмитре, але тут в контексті того, що введена була Нацгвардія та морські піхотинці, це ще більше загострило ситуацію? І невже в Каліфорнії був настільки великий ризик небезпеки від мігрантів, як це каже Трамп?
Бачите, я не проживаю в Каліфорнії, важко сказати, тому що
Ну, але про те, що говорять безпосередньо, можливо, ви бачили чи чули так.
по медіа можна побачити, що там взагалі просто апокаліпсис. Знаєте, все, немає міста. Насправді виходять офіційні особи і кажуть: ну так, у нас є протести, у нас є акції, є сутички, але це займає, ну, там 1%, можливо, менше з тої території, так, Лос-Анджелеса. Чи можна було не вводити Нацгвардію і вирішити це питання? Ну, губернатор і мер кажуть: так, однозначно. Тобто протести, вони це звичне явище для Сполучених Штатів. Це досить звичне явище. Питання, як на ці протести реагує чинна адміністрація. Вона дуже цікаво реагує, тому що згадаємо 6 січня, так? Трамп казав, нічого поганого нема. Ну, пішли люди на Капітолій, захопили, ну вони ж просто хотіли проявити свою думку. Те, що там були побиття і інші моменти, це все окей. А тут бачимо, що він уже так, він вже завівся, йому не подобається ця ситуація, і він хоче, і він вводить Нацгвардію, і він погрожує, і тим, що і міг заарештувати самого губернатора, і міг би це зробити, але поки ще чекає. Дуже багато провокацій. Я не знаю, чи Трамп він просто не розуміє цього, чи просто хоче здаватися таким сильним, сильним лідером, щоб, знаєте, один удар кулаком по столі, і всі просто до нього прибігли і слухали.
Ну, No Kings Day, ці протести, які будуть в суботу, це дуже влучно підібрано, тому що Трамп зараз поводить себе як king, як цар, як король, він хоче їм бути. Але так не може в Америці працювати.
А в Чикаго теж плануються ці протести, так? І якщо говорити про Чикаго, наскільки там міграційна політика стоїть на питанні денному? Чи підтримує регіон, чи не підтримує регіон рішення Трампа?
Я думаю, що не помилюся, коли скажу, що Чикаго з Каліфорнією. А в Чикаго це мультинаціональне місто. Тут дуже багато мігрантів, так само з Латинської Америки, так само і з Європи, з різних країн, з Азії. І в Чикаго теж проходять протести. Вони, можливо, менш масові поки що, але знаєте, коли серед буднього дня в робочі години люди виходять на вулиці, нехай їх буде тисячі, не сотні тисяч, не мільйони, але тисячі, це теж про щось то говорить. Тобто люди якісь розставляють пріоритети. На Чикаго я знаю, що зараз теж направлені додаткові підрозділи ICE. Тут теж будуть пошуки, скажімо так, або виловлення мігрантів. І це всіх насторожує. Що буде на вихідні в Чикаго, тобто вже завтра, тому що сьогодні п'ятниця, що буде завтра в Чикаго? Я думаю, сотні тисяч, це щонайменше, сотні тисяч людей будуть на вулицях. А до цього готується поліція, до цього готуються силовики. Як це все провести мирно, без сутичок? І знову ж таки, провокатори, вони точно будуть. Вони будуть і потрібно їх ліквідувати, щоб, не дай Бог, не було кровопролиття. Тому що якщо це відбудеться, ці слова про громадянську війну, вони вже не будуть такі фантастичні. Воно градус дуже високий. От, і ненависть, і лють, і це налаштування людей. Я ж недаремно говорив, що Трамп це найгірше, що він зробив. Так? Він може піти, він вже може не бути президентом, але ставлення до України, так, що Україна винна в війні, ставлення до американських партнерів, до Європи, до Канади, що от вони нас обкрадають, що з ними неправильна йде економічна торгівля, ставлення один до одного, врешті-решт, всередині Америки, воно лишиться. Люди ж лишаться. Тобто це найгірше, що може бути, що може зробити будь-який президент. І часто кажуть, що президент має бути певним таким ідеалом, певним еталоном для наслідування. Трамп точно їм не є. Я не знаю жодних батьків, які б сказали, що я хочу, щоб моя дитина була такою, як президент США. І я навіть думаю, що ті, що називають себе мега, так ніколи своїм дітям не скажуть, що от виростеш, будеш як Трамп, або дивись, який у нас президент, наслідуй його якісь моралі, його цінності. Ні, так не є. Це, напевно, кожна країна на шляху має пережити свого диктатора. От а в Америці цей час настав вже вдруге. Було раніше, і от зараз знову.
Скажіть, пане Дмитре, ми неодноразово в етерах говорили, що рано чи пізно дружба між Маском і Трампом, ну, так би мовити, піде в різні сторони. Вже зараз Маск каже, що йому прикро про те, що він понаписував стосовно Трампа, і може так навіть і не думає. Але на вашу думку, це розлучення між Трампом і Маском остаточне? Бо є такі побоювання в команді Маска. Я так розумію, зокрема з руху МЕГА воно йде, що Маск може розізлитися і фінансувати демократів. Ну, в принципі, він же раз це робив, тому...
Це як в сімейній парі, знаєте, ви можете вже розлучитися, але все рівно почуття вони лишилися. І кожного дня змінюється настрій, то ти ненавидиш, то ти любиш, то ти пишеш, що Трамп задіяний там в файлах Епштейна, а наступного дня ти прибираєш цей допис, як смс-ки, коли пише дружина, яка розійшлася з чоловіком після бокалу вина. Напевно, щось можна перейняти. Але якщо серйозно говорити, то так, ми про це говорили, це було очікувано, тому що два сильних лідера, два сильних егоїста, напевно, в деякій мірі, можна навіть так сказати, вони не можуть бути разом довго. І ситуація між ними зараз, ну, вона точно не є дружня. Так, вона не є дружня. Я не думаю, що цей союз коли-небудь знову відновиться. Чи буде Маск підтримувати демократів? Напевно, не зараз. Можливо, десь під час наступної каденції, можливо, через одну каденцію. Все рівно в нього більше вподобання до республіканців, тому що там менше регуляції бізнесу і більша підтримка, власне, таких ініціатив, які Маск впроваджує. Але бачите, що цікаво, це все відбулося, і я думаю, що так само їхнє розлучення от зараз має наслідки на політику Трампа. Багато в чому він зараз, можливо, от так рефлексує саме на це розлучення з Маском. І хто буде наступним замість Маска? Напевно, так само варто про це поговорити. Хто буде наступником Маска, хто буде новим коханням Трампа. Подейкують, що це все ж таки Джей Ді Венс, але, ну, це, в принципі, найближча людина, так, це віце-президент. А можливо, це міністр оборони, можливо, Піт Гегсет, він дуже такий лояльний, привабливий для Трампа. Можливо, це Марко Рубіо, який просто ошаленів, привітав Росію з їхнім днем від всього Держдепу. Це щось неймовірне, щоб Америка і КНДР стояли в одному ряді і вітали Росію і росіян. Ну, побачимо, як це все буде розвиватися. Це цікава ситуація.
Дякую вам, пане Дмитре, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Як завжди, приємно з вами мати справу і цікаво вести бесіду.
Дякую.
Дякую, що поділилися оперативною інформацією, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а також і аналітикою. Нагадаю, з нами був Дмитро Галан, ведучий директор радіо UA Chicago. Обговорювали протестні настрої у Сполучених Штатах Америки та розлучення Маска з Трампом і хто буде наступником у цій парі, коли Маск пішов. Пане Дмитре, дякую вам. Бережіть себе. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм, дякую вам.